Всем привет! З вами Вова. Прохання в тому, що я переписую це відео, бо була помилочка одна. Я вирішив переписати це відео. Ну що, будемо все заново робити. Нас на носки не будемо вставати. З- Резинкою не будемо. Будемо тільки віджимання, прес. І це, як це називається? І присідання, і все. Ну що, будемо починати? Ну що? Будемо спочатку віджиматися. Ну що, пішли? Так. Наступна вправа прес. Наступна вправа присідання. Так. Так, ми ще зро- зробимо потім мостик і пригинати спинку і все. Следующая вправа. Мостик будемо робити. Сейчас. Давайте.
Намагаємося як вище підняти. Давайте ще. Ось видно? Намагаємося вище підняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Фух. Так, слідуюча вправа. М. З різинкою не будемо. Будемо прогинати спинку, коротше. Боже, все. Будемо. Так. Ця вправа не була, я повторяюся. Ну, вроді все. Можна ще випади зробити, але не будемо це робити. Всім. Щас. Щас я вам по... Давайте ми зараз поговоримо. Чому я видав відео, бо там було. Бо там була помилка, м- менше переглядів було. Ну все. Всім пока. Удачі. Не повторяйте таких помилок. Хто хоче бути ютубером, не повторяйте помилки. Всім удачі.